Вітаємо вас на вебінарі сьогодні з нами експерт компанії Гербалайф Україна Олександр Мартинчук. Олександр, вам слово. Доброго дня всім. Дуже радий знову бути з вами. Мене дійсно звати Мартинчук Олександр. І сьогодні ми поговоримо про новий продукт. Сьогодні наша зустріч буде присвячена саме запуску нового продукту. Ви бачите, ми продовжуємо вибухово да один за одним говорити про новинки, які з'являються в нашому арсеналі, і наші нові можливості, і наші нові перспективи. Ми малюємо світ того, куди ми будемо рухатись, і всьому цьому є і наукове обґрунтування, і є, звісно, практичне якесь призначення, і практичне місце. І тому, коли ми говоримо саме про новий продукт про протеїнові чипси, перше, чого я б хотів випочати, це намалювати перспективи. Справа в тому, що на сьогоднішній день світ він рухається певними напрямками і в ньому панують певні тренди. І один з таких трендів це так званий снекінг. Тобто, це така особливість, коли люди більш часто починають перекушувати. І до цього можна ставитись по-різному. Можна позитивно, можна негативно. І це знаєте, в якомусь сенсі нагадує: або соціальні мережі, або штучний інтелект це речі, які не залежать від нашого бажання, вони розвиваються незалежно від нас, і ми або з ними, або ми будемо відставати. Ми можемо або очолити ці тренди, да, або ми дуже сильно втратимо у своїх можливостях. Снекінг, зокрема, причин, з яких він розвивається, ну, дуже багато. Знаєте, в якомусь сенсі ми звикли казати, що люди вони зараз харчуються західною моделлю харчування. Да, там багато поганих продуктів, багато ще щось. Треба загалом робити харчування. Якимось більш здоровим, більш раціональним, досконалим, все це зрозуміло. Але ж ми маємо бути сучасними. І для того, щоб зробити це, ми маємо не просто давати там якісь загальні поради. Люди змінюються, психологія змінюється. Ви подивіться, як ми зараз ставимось взагалі до інформації. Ніхто не читає книжки. Всім потрібно постійно якісь короткі тезиси, короткі зміст, короткі ключові меседжі. Ми навіть в цьому сенсі змінились. І світ сприйняття інформації він відображає в тому числі і те, як людина сьогодні ставиться і до їжі в цілому. Тобто харчування теж змінюється. І ми маємо це розуміти, ми маємо це вивчити, і маємо зрозуміти, як цим скористатись, які переваги з цього можна отримати, і оскільки мова йде про снекінги. Про можливість перекушувати, то саме на цьому сьогодні ми з вами закцентуємось. Більш того, ви бачите, у всьому світі вже компанії витрачають неймовірні кошти. Вони всі розуміють, куди все це рухається, і всі хочуть зайняти свою нішу певну. Але хтось це робить зі знаком плюс, роблячи ставку на збалансовані продукти, на білкові продукти. А хтось просто робить ставку на маркетинг, да, на продажі і так далі. Звісно, що наша компанія вона є лідером в світі збалансованого харчування, і ми не можемо знайти саме цим досконалим, простим, зрозумілим шляхом. І тут слід розуміти, що в залежності від, знаєте, обраний шлях ти з білих чи чорних, да, е, який ти там умовний джедай. Тут теж саме снекінг він є. Тобто цим сперечатись неможливо. Але він може бути е, корисним, він може принести купу переваг і цим теж не сперечаються. Адже ці переваги дають можливість більш досконало задовольнити потреби людини у поживних речовинах, пропустив прийом їжі. Не збалансовано похарчувався, не було часу, є якісь додаткові потреби, в тебе є можливість це надолужити за будь-яких обставин, в дорозі, в певних робочих умовах, будь-де. Але ти можеш йти виключно з задоволенням смакових, емоційних потреб, коли снекінг це просто підйом настрою. В тебе є виснаження емоційне, в тебе не вистачає ресурсів, і люди що роблять? Вони підгризають. І все це, зрештою, воно впливає і на харчову поведінку, воно вибудовує певну модель харчування, те, куди рухається саме ця людина, і як буде змінюватись і її ставлення до їжі, і її самопочуття, і її зовнішній вигляд, і цифра. На вагах в тому числі. Адже якщо навіть людина там подивиться черговий Тікток, ролик або там, ще щось в Інстаграмі і, і ну, побачить там да, найефективніший спосіб рецеп, чогось приготування, наскільки їй вистачить? В цьому випадку це ж не вирішення питання, це погратись. А нам постійно, щоб щось змінилось, нам потрібно, щоб у людини змінився стратегічно підхід до харчування. І самостійно людині змінитись дуже складно. Нерідко їй потрібно робити невеличкі кроки, бо дуже рідко людина може зробити великий крок і щось принципово змінити без відкату. Це одиниці. А більша частина людей, яка звикла до снекінгу, і звикла до нездорового снекінгу емоційного, вона не може від цього відмовитись, оскільки ці речі вже інтегровані в її стиль життя, в її особливості і в її потребу. І це формує певний підхід. І ми маємо це враховувати, оскільки, ну, дійсно, навіть деякі речі, які можуть принципово виглядати ну, корисними, як то йогурти, мюсли, що завгодно, вони ж також мають і багато прихованого цукру, високий глікемічний індекс, і так далі. Тобто, людина має розуміти, що те, чим вона користується, дійсно буде і смачним. І корисним одночасно. Що це зробить її шлях до змін більш досконалим, більш простим, більш доступним і зрозумілим, що людині не потрібно буде теж підраховувати калорії, що вона зможе отримати свою норму білку, що вона може втамувати ефективно відчуття голоду і всі інші переваги, які дають наші продукти. В нас є вже інструменти, для цього ми ними постійно користуємось, і це, звісно, наші батончики, які можуть містити дійсно і білки, да, і клітковину, і певні інші поживні речовини. Все це є. Ми про це дуже багато говорили. Проте, шановні, це все ж такі. Певний смак. Це речі, які мають солодкий смак. Дійсно, вони можуть підійти до людей, які ну, надавали перевагу смаколикам. Але люди різні. І людям потрібно не тільки солодкий, це теж треба враховувати. І ми маємо задовольняти будь-які потреби. Справа в тому, що. Наші смакові відчуття еволюційно вони побудовані таким чином, що ми можемо сприйняти чотири основних типи смаків. І ви бачите, це солодке, солоне, гірке та кисле. Але гірке та кисле ми одразу відкидаємо. Шановні, це в першу чергу тому, що розпізнавання солодкого. І солоного еволюційно ми отримали саме тому, що Такі смакові властивості мали або зіпсовані, або небезпечні продукти. І це фактично захисна реакція. І тому на сьогоднішній день, звісно, що емоційно ми сприймаємо саме два смаки: це солоне і солодке. І якщо до сьогоднішнього дня, з точки зору солодкого і корисного, наші можливості були. Надзвичайно поширеними і потужними і залишаються такими, то саме солон, солоний сегмент, він саме цей аспект смакового впливу, а їжа має бути ж не тільки корисною, вона має бути смачною. Адже якщо вона не смачна, ну жодна людина не буде використовувати. Цю рекомендацію, цей продукт тривало. А це означає, що принципово змін не відбудеться. Що хтось пограється і на цьому все знову скінчиться, а ми ж працюємо на результат. І це теж потрібно пам'ятати. І тому ми рухаємось далі, ми оцінюємо тренди і ми створюємо нові продукти. І саме сьогодні ми говоримо, звісно, про можливість впливу на цю. Цю лінію цю, цей напрямок, і тому ми сьогодні знайомимось саме із протеїновими чипсами. Це дійсно в якомусь сенсі інноваційний продукт, який перекриває наші улюблені смакові відчуття. Традиційні, бачите, він містить, має два основних смаки: це барбекю, сметана з цибулею, це добре, тому що люди, які звикли перекушувати, в тому числі чіпсами, да, вони мають зберегти ну, хоча б ці смакові переваги. Але ми для них зберегли те, що їх приваблювало, і зробили продукт більш адаптованим, більш збалансованим, більш корисним, і це і є дуже важливо. Проте в той же час, завдяки технологіям, завдяки перевагам нашої компанії, завдяки науки, ми зробили ці продукти дійсно кращими. Ми у порівнянні зі звичайними чипсами вони на порядки містять менше жиру. Вони містять дуже багато білку, і саме головне, шановні, на чому я хочу заакцентувати вашу увагу і хочу, щоб це закарбувалось у кожного голові назавжди. Коли ми говоримо про чипси, навіть якщо продукт називається саме так, знаєте, в голові одразу знак рівняння чипси це те, до чого нас. Призвичаїв при да, привчив маркетинг, тобто той нездоровий продукт. Але в даному випадку ми маємо справу не з продуктом і з маркетингом. Ми маємо справу саме з білковим продуктом, який виконує принципово інші завдання. Так він залишається смачним, так він став більш корисним. Але ж цей продукт він паралельно ще містить і багато. Білку. І зверніть увагу, в залежності від того, який це смак в нього є особливості. Якщо це смак цибулі та сметани, ну, по-перше, тут білку аж 12 грамів на порцію, ось на цю упаковочку, в якій і міститься цей продукт. І більш того, він зберігає свої традиційні. Сучасні особливості, оскільки він не містить глютену, він підходить для вегетаріанців. Але зазвичай я хочу тут е, зазначити саме для вегетаріанців. Чому не веганів, вегетаріанців, тому що тут можуть міститись. Бачите, смак сметана, а Ми ж намагаємось використовувати максимально натуральні компоненти, і тому містяться молочні компоненти, да? і веганам, які повністю відмовляються від чого, що пов'язано із тваринним походженням, це може бути не Проте для вегетаріанців, особливо лакто ово вегетаріанців, ті, які споживають в тому числі молочні продукти. Це надзвичайно класно, надзвичайно корисно, тим більше, що ми вже знов таки неодноразово говорили. Наскільки де інколи саме цим категоріям населення, які обирають для себе цей шлях, і філософський, і шлях і харчування складно адаптувати, збалансувати на кожен день у всіх життєвих ситуаціях своє харчування. Адже мандруючись, знаходячись знов таки в робочих умовах, в інших обставинах, ну, вони далеко не завжди мають доступ до того, що їм пасує і підходить. А тут є готовий, збалансований і корисний продукт. Чіпси зі смаком барбекю мають ще більший асортимент, тому що вони вже підходять і для веганів. Бачите? Тобто вони навіть. Цих залишків молочних продуктів не містять. Так само зберігається і відсутність, традиційна відсутність глютену, і висока кількість і білку, Але зверніть ще увагу, я хочу одразу закрити практично всі питання на майбутнє, наскільки це важливо. Ви знаєте, ми зазвичай з вами адаптувалися до того, що ми постійно використовуємо. У якості рослинного білку саме соєвий білок, а тут скрізь гороховий. І наскільки це важливо, чи є тут певна особливість? Ви знаєте, насправді вона є? В світі білків рослинного походження, а ми ж маємо створити саме білковий продукт, який ну, практично всім підходить, всім верствам населення і категоріям. Саме гороховий білок, я навіть включу підказочку, да, і хочу це показати. Ви бачите, він є віце-президентом в якомусь сенсі. Він одразу за своїми властивостями йде після соєвого білку. Але чому ж віце-президент не президент? Справа в тому, що ми хочемо залишити продукт ще і смачним, і зберегти його поживні властивості, і отримати технологічно меншу кількість жиру. Тобто, коли стали розробляти формулу і шукати різні поєднання, різні комбінації, щоб це був з усіх боків збалансований, смачний, поживний, хрусткий да, неймовірно класний продукт, гороховий білок тут технологічно підходить найкращим чином. І ось ті невеличкі прогалинки які там можуть бути з точки зору амінокислотного складу, вони закриваються тим, що паралельно із основним вмістом горохового білку, там міститься і білки іншого походження, в тому числі і сої, кукурудзи, і. Те, чого Трошки не вистачало або могло не вистачати у білку гороха, воно абсолютно і повністю перекривається за рахунок інших побратимів, інших е, джерел білку, і фактично виконані всі умови якісного, високоякісного продукту. Він і смачний, і поживний, і збалансований, і амінокислотно він повністю. Е, Оптимальний, наскільки це можливо, тому що він поєднує переваги різних білкових таких компонентів, і фактично ми виконали всі основні обов'язки. Тож, шановні, що ми маємо? Ми маємо дійсно класний продукт. Ми маємо продукт, в якому ну, щонайменше 6 разів у порівнянні з альтернативними чипсами більше білку, менше жиру, ну що найменше наполовину. Тобто він в будь-якому випадку буде неймовірно краще, особливо для людей, які звикли щось підризати. І фактично, хто є цільовою аудиторією, ну в першу чергу, це вегетаріанці і вегани, про яких ми з вами казали, і це та група людей, які мають теж отримувати піклування про своє харчування і про її баланс. Це люди, які мають отримувати додаткові порції білку і контролювати своє харчування. Вони ж. Слідкують або з нашими продуктами, або інколи самостійно. Вони слідкують за своїм харчуванням з точки зору калорійності і можуть недоїдати, недоотримувати саме білок. Пам'ятаєте, ми говорили про білок, що його потрібно задовольняти частинами, тоді він буде якнайкраще задходити, засвоюватись, і саме головне використовуватись. Нашим тілом для власних потреб. І таким чином не відбувається перебоїв. Знаєте, як в мережі, де є струм. В наших мережах є перепади постійно. І важливий не який струм, а наскільки виражені ці перепади енергії, да і будь-які прилади, вони. Псуються, коли саме ці перепади є великими. В нашому тілі перепад енергії, перепад білку, перепади так само працюють, якщо вони потужні, тіло нормально не працює, не функціонує і не може виконувати всі ті зобов'язання і обов'язки, на які ми з вами, звісно, і розраховуємо. І тому побудова. Да, Білкової програми харчування вона теж вимагає використання цього продукту з точки зору перекусу. Особливо коли людина ну, каже: Я не хочу солодко, мені щось таке інше потрібно, мені потрібно щось солоненьке. І більш того, є люди, які розуміють, що їм щось потрібно робити. Да? Є люди, які розуміють, що треба змінювати харчування, але вони звикли харчуватись некорисно і постійно підгризати якісь чипси, якісь там солоні горішки, якісь там е сухарики, що завгодно. Ну і кажуть: ну, я настільки до цього звик, що я одразу ну, не можу змінитись. В мене це вже установка. Як допомогти цим людям? Їх не треба ламати через коліно, їм треба запропонувати підхід, який дозволить їм поступово до інколи непомітно потроху отримувати зміни. І найкраще це замінити некорисні ось ці речі на корисний продукт. А крім того, є купа людей, які мандрують, які постійно. Або забувають щось поснідати, яким е, постійно в дорозі, або в будь-яких навіть робочих умовах потрібно щось мати, е, щоб і емоційно себе підживити, і задовольнити харчові потреби. Да? І чимось зайняти, вибачте, де інколи і рот, щоб саме в цей момент сконцентруватись на роботі, а не на балачках і на чомусь іншому. Тобто, ми маємо дуже Серйозний спектр застосування прикладного використання саме цього нового продукту, який дозволить і контролювати більш ефективно масу тіла, і робити особливо ефективно перші кроки щодо змін і харчової поведінки, і смакових уподобань, і так далі. Він підходить. Широким верстам населення, і тому ми можемо вважати його в якомусь сенсі смарт перекусом, тому що він розумно продуманий з точки зору балансу і якості, і харчових поживних властивостей, і смакових уподобань. Крім того, це важливо і для спортсменів, коли вони шукають щось, да? і в тому числі де інколи використовують снеки, і тут важливо, що для спортсменів це теж дуже класно підходить, тому що задовольняються і емоції, і білок, і поживні речовини і так далі. І це дуже класна річ для першого знайомства, для знайомства з новими клієнтами, оскільки. Це той продукт, який постійно можна запропонувати як дегустацію, як перший прикладний такий елемент знайомства із білком із новими властивостями. І в даному випадку ми просто даємо змогу смаку продукту, його поживним з властивостям говорити самим за себе. Таким чином, шановні. Наш новий продукт, наші нові перекуси, які отримали принципово і зай, не, займають принципово нову нішу в наших можливостях, вони задовольняють і смаковим властивостям, і формують позитивні звички, да, таким чином. Змінюючи уподобання людини, володіють низьким вмістом жиру, а це не тільки калорії, це і загальний вплив на наше самопочуття. Мають фіксовану калорійність людині, не треба піклуватись про розрахунки, скільки там трохи більше, дещо менше, і так далі. І це формує сталість. Сталість у використанні сталість у розумінні і сталість у результаті. А крім того, завдяки білку, ми закриваємо і потреби організму, і закриваємо потребу у регуляції, контролі над відчуттям холоду та насичення. І таким чином, це дійсно більш здорова альтернатива незбалансованому снекінгу і це. Біла сторона тієї проблеми і того завдання, з яким стикається сучасне людство і закриває фактично той виклик, з яким ми стикаємось в ці непрості часи. Шановні, на цьому на сьогодні в мене вся інформація. Я дуже сподіваюся, що вона була для вас корисною. І я дуже сподіваюся, що в нас ще буде дуже багато зустрічей, на яких ми будемо знайомитись з новими продуктами і відкривати їхні особливості під різними кутами зору. Дякую за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!